Добрий день, друзі! Мене звати Інна, я йога-терапевт, і ви у мене на каналі. Я з вами ділюся відео, де можна займатися своїм тілом в йога-терапевтичному підході. Також у мене є тренування просто хатха-йога і є при різних захворюваннях. Дуже часто, а зазвичай завжди йоги, як помітно, шиплять або щось вони так дихають якось дивно. Хто перший раз з цим не стикався, їм дуже цікаво, <laughs> тому що це вони роблять. Це дихання Уджайя, дійсно. Дихання Уджайя ми використовуємо у всіх асанах. Що це за дихання і як його навчитися робити? Можливо, комусь буде дуже легко і просто, а комусь не так і просто і легко. Як зрозуміти, якими м'язами, що ти де перетискаєш, тому я вам тут поясню. Перш за все, ми, коли дихаємо на широке горло, просто через ніс ви відчуваєте, може навіть не чути, коли ви дихаєте, вдихаєте і видихаєте. А зараз через уджая я вдихну і видихну. От, ніби зовні нічого не змінилося, а звук зовсім інший. І як ви помітили, довжина вдиху і видиху змінюється, якщо ми просто так дихаємо, і якщо через уджая. Саме уджая дає можливість нам видовжити вдих і видовжити видих. І це дихання дуже корисне для нервової системи, адже вдихаючи, ми активовуємо симпатичну нервову систему збудження, а видихаючи, активовуємо парасимпатичну нервову систему, це тормозіння, заспокоєння. І коли вони у нас однаково буде, що вдих, що видих, у нас буде така гармонія. Гармонія в житті, гармонія в нервовій системі. Як зрозуміти, якими м'язами стискати оцю горлову щілину, горлову, голосову, хто як говорить? Я зазвичай розказую своїм учням таким чином. Ви спочатку попробуйте вдихати з відкритим ротом, перетискаючи, ніби стискаючи, розтискаючи, стискаючи, розтискаючи саме горло, щоб зрозуміти, які м'язи включаються. Це виглядає отак. Це я вдихала, зупинки робила м'язами, які в мене там працюють. Видихаємо так само. Ось так ви маєте потренуватися. Тоді ви зрозумієте, які м'язи працюють. Коли ви вже зрозуміли, тоді затискаєте і також можете з відкритим ротом. Це буде дивно виглядати, але по-іншому ви не зрозумієте. Ви вдихаєте. Видихаєте. А тепер з закритим ротом.
І таким чином ви тренуєте ті м'язи стискатись тоді, коли вам це необхідно. І на таку ж якби, силу, яка вам теж необхідна. Може бути м'яке уджайя, сильніше уджайя. І важливо навчити користувати себе тими м'язами. Ще говорять, що ми на вдиху, коли вдихаємо, ніби уявний звук хочемо сказати «о» або «со», і воно виходить так. Ви ніби витягуєте, хочете «о» сказати, а на видиху хам або «а». І таким чином дихаємо. Ось і все. Якщо вам буде цікаво, запитання будуть по техніці Уджайя, для чого вона ще використовується, як впливає на наш організм, пишіть в коментарях, я обов'язково вам розкажу, тому що дійсно це дихання переможне. І ви, коли навчитесь цьому, ви зрозумієте.